Шановний пане голово, шановні судді Верховного суду, шановний пане спікере, шановний пане прем'єр-міністре, не бачу їх, хотів привітатися. Вітаю вас, пане голово Офісу, шановні присутні, шановний пане генеральний прокурор. Передусім, передусім вітаю всіх вас з професійним святом, Днем працівників суду. Цей день містить багато важливих різних сенсів, як історичних, так і політичних, на мою думку, але головний сенс цього дня все ж таки, мені здається, особливо в сьогоденні, це сенс моральний. Це день людей, які своєю роботою, своїми принципами мають утверджувати в суспільстві справедливість. Саме справедливість – це фундамент морального стану будь-якого суспільства. І я дякую тим суддям і тим працівникам суду, хто відчуває моральний сенс цієї роботи і сьогоднішнього свята, і хто робить все, щоб справедливість відчувалася в нашому українському суспільстві. Пані та панове, війна за незалежність України – важка війна, яка ставить перед усіма нами стратегічне завдання – притягти до відповідальності абсолютно всіх російських вбивць, катів, терористів, зробити на рівні національної судової системи все можливе, щоб були покарані всі, хто скоїв злочини проти наших людей, проти нашої держави, проти життя. Справедливий і здатний працювати в розумні строки український суд – це ключовий елемент виконання цього стратегічного завдання. Наші героїчні захисники і захисниці, політичне керівництво, наші дипломати, наші слідчі і прокурори, які розслідують все те, що наробили окупанти, наробили колаборанти на нашій українській землі, зроблять свою частину роботи. Я впевнений в цьому. Але головним результатом буде саме ваша важлива робота. Я вірю, що вона буде ефективною. Верховний суд займає особливе місце в архітектурі цієї справедливості. Верховний суд має бути тим самим судом права, який так потрібен, такий важливий будь-якій міцній суспільній і юридичній системам. Звичайно, Як президент України я не можу і не буду визначати будь-які параметри вашої роботи, але як будь-який українець я дійсно зацікавлений у тому, щоб в Україні забезпечилася стабільна судова практика, зрозуміла для суспільства і зрозуміла для використання судами нижчих інстанцій. Я вірю, що ви зможете забезпечити саме такий високий рівень роботи Верховного суду України. І окремо хочу зазначити, попри війну, попри будь-який спротив, ми продовжуємо процес реформування державних органів України, зокрема суду. Я ініціював прийняття закону про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва і хочу, щоб це рішення було однозначним, дуже зрозумілим сигналом для усіх суддів про те, що суспільство очікує тільки одного, тільки справедливості. Я сподіваюся на ефективну і прозору роботу Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Це один з національних, вважаю, національних інтересів України. Сподіваюсь на те, що вже наступного року вдасться заповнити дефіцит суддівських кадрів, який є в системі на сьогодні. І сподіваюся, що вже зараз розпочинається рух нашої держави до нового сприйняття людьми судових органів як гілки влади, яка здійснює правосуддя та допомагає суспільству. І ще одне. Сьогодні відзначаємо ми державними нагородами двох українських суддів. Це Юлія Матвієва, суддя Іллічевського районного суду міста Маріуполь. З дев'ятнадцятого березня російські окупанти утримували Юлію в полоні сім місяців. І в жовтні нашій команді вдалося звільнити її з полону. Я прошу вас усіх підтримати Юлію. Я думаю, це дуже важливо у подоланні того, через що їй дійсно прийшлось пройти. І також Дмитро Константінов нагороджується посмертно. Від початку повномасштабного вторгнення він як доброволець допомагав силам оборони України, зокрема при розмінуванні двадцять дев'ятого жовтня під час розмінування території Харківської області він загинув героїчно. Вічна пам'ять. Прошу вас підтримати родину Дмитра. Слава Україні!